Так, поїхали. Плавненько, не спіша. Молодець. Вниз. І на верхнє кільце к столу. Піднімайся до нас. І вниз спускаємось до колець. Молодець. Хорошо, плавненько, плавненько. Хорошо. Давай, розвертайся і спробуй через два кільця цих пролетіти. Молодець. Чудово, я б так сказав. Хорошо, молодець. Давай на наступне коло йди. Хорошо. Давай, поїхали. Арм. Лівий вверх, правий вперед. Плавненько, плавненько відправляю його. Хорошо, хорошо, молодець. Давай, make today. Зроби сьогодні, літаємо сьогодні. Поїхали. Арм. І полетіли по класу. І правий вперед. Молодець. Давай, поїхали. Поїхали, хорошо. шість років, в акрорежим. Вже контролюємо дрон. Пролітаємо через арки.
Вот так.
Почали спочатку з стаба, з снепі один і вже на снепі два в акрорежимі.
Вообще мне тут все легко.
Молодець. Ну, звісно, тобі легко.
Да почему тут только колечки надо? А у меня так.
Це просто нуль доларів, а то вже якась цифра.
Хорошо, і давай через обручі ще разочок пролети.
Цей знак пишеться в кінці.
Висота, висота, тримай висоту. Ще раз, ще одно коло давай. Давай, давай, тримай висоту.
Бачиш, дішевіше, а ні.
Плавненько повертаємо. Правий вперед.
п'ять днів і вісім годин.
Давай, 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 правий вперед.
А потім пропаде.
Хорошо, молодець.